Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 40 найкращих голлівудських комедій 80-х років минулого століття, шановні мої друзі. Голлівуд у 80-ті випустив чимало комедій, які й досі є зразками жанру. Але при цьому у ті роки у багатьох, не у всіх, комедійних стрічок був особливий шарм. Це були позитивні, дуже добрі, затишні фільми, які, можливо, показували якісь проблеми і боротьбу із ними, але робили це в настільки лагідній манері, що все погане миттєво забувалося відразу після сеансу. Перший один з найкращих голлівудських комедій 80-х років із цієї добірки – це фільм «Помінятися місцями» Trading Places, 1983 рік. Якщо вирвати зі звичного середовища успішного бізнесмена із вищого світу та неосвіченого дрібного шахрая із вулиці та поміняти їх місцями, чи вплине це на їх поведінку? Чи змінить їх це як людину? Чи стануть вони іншими? Чи справді середовище визначає те, ким є людина? Непогане питання для того, щоб з'ясувати його практичним шляхом і паралельно укласти парі на $1. Саме так і роблять двоє старих багатіїв, щоб впевнитися у власній правоті. Щоправда, це може зламати чиє життя, але кого це хвилює? Шпигуни, як ми. Spies Like Us, 1985 рік. Двох співробітників Держдепартаменту США відбирають для виконання неймовірно важливого спецзавдання. Вони вирушають в напрямку Азії, а звідти у бік СРСР. На шляху вони зустрічають чимало складностей, але головна складність у тому, що вони настільки недолугі, що можуть стати винуватцями початку ядерної війни. Великий переполох у Малому Китаї. Big Trouble in Little China. 1986 рік. Це, друзі, один із улюблених моїх фільмів тих часів. У 80-х роках цей фільм позиціонувався як фантастичний бойовик, тим більше його поставив великий Джон Карпентер. Втім, із плином часу стало зрозуміло, що це чудова і доволі трешова комедія, нехай формально і у форматі фантастичного бойовика. Звичайний далекобійник береться допомогти товаришу із китайського кварталу зустріти його дівчину в аеропорту, але її викрадає слуги злого чаклуна, щоб той міг зняти із себе страшне прокляття. І тепер звичайний далекобійник береться допомогти товаришу із китайського кварталу і збирається знищити всю китайську злочинну магію, яку вони зустрінуть на своєму шляху до звільнення дівчини.
Тернер і Гуч. Turner and Hooch. 1989 рік. У 80-х Генкс був комедійним актором, і він був невимовно чудовим. У цьому фільмі він грає суворого і хворобливо педантичного детектива, який змушений доглядати єдиного свідка вбивства. На превеликий жаль для нього, цим свідком є здоровезний мастиф, якому чхати на норми поведінки та повсякденні звички інших істот навколо. Наступний фільм «Троє Амігос» Three Amigos, 1986 рік. Троє акторів невдах опинилися на вулиці без роботи через власну самозакоханість та відсутність банальної дисципліни. Вони все ще потребують грошей, а тому беруться за будь-які пропозиції заробітку. На їхнє нещастя, наступною такою пропозицією стає прохання про допомогу у боротьбі із реальною бандою, що тероризує невелике мексиканське містечко. Наступний фільм – це «Роман із каменем», 1984 рік. Це теж мій один із улюблених фільмів, шановні мої друзі. Хоч це не зовсім і комедія, але комедії тут трішки є. Самотня авторка жіночих романів, які користуються неабияким успіхом. Сама мріє зустріти схожого книжкового героя у власному житті. Життя має смак до чорної іронії, тому вона потрапляє до Колумбії у спробі врятувати свою сестру від полону бандитів. Там вона і зустрічає свого лицаря, але він бере її під свій захист не тому, що сповнений моральних чеснот, а за гроші. Та й взагалі спершу він не дуже схожий на лицаря. Та чи потрібні персонажі книжок у реальному житті, якщо є такі чарівні погані хлопці? Поїздка до Америки. Coming to America. 1988 рік. Це теж, друзі, один із моїх найкращих фільмів. Едді Мерфі у ролі принца вигаданої африканської країни Замунда, який втомився від життя без турбот і хоче знайти справжнє кохання, а не заготовлену спеціально для нього наречену. Його вже не надихає навіть те, що кожного ранку його пеніс миють служниці до стану бездоганної чистоти. Він хоче чогось більшого і справжнього, і для цього приїздить до Нью-Йорку, де починає жити як звичайний громадянин Америки. Голий пістолет. The Naked Gun. From the Files of Police Squad. 1988 рік. Та що ж поробиш, друзі, це теж мій один з найкращих фільмів. <laughs> Гумор абсурду, серед іншого, гарний також тим, що прибирає будь-які обмеження для історії та того, як ти її розповідаєш. Якщо є класний жарт, то його можна помістити у фільм, навіть якщо це порушує логіку того, що відбувається на екрані. Бо єдина логіка у фільмах культової триади Цукер Абрахам Цукер потрібно, щоб було дуже смішно. І це їм вдається, адже на варті специфічного гумору лейтенант Френк Дребін здатний як перемогти будь-яких злочинців, так і самотужки поставити ціле місто під загрозу знищення.
Літаком, потягом та автомобілем. Planes, Trains and Automobiles. 1987 рік. Одна справа, коли ти не дістався додому вчасно до свята, сівши на літак, і зовсім іншого масштабу проблема, коли після цього тобі дістався у попутники чоловік, який викликає у тебе лише біль та роздратування. Він має поганий смак, він постійно базікає, він сміється із власних несмішних жартів. Він не розуміє, що таке особистий простір. Людина за бортом. Overboard. 1987 рік. Зарозуміла багатійка відмовилася сплачувати тесляру за роботу та викинула його зі своєї шикарної яхти. Але пізніше, коли вона втратила пам'ять внаслідок падіння за борт, роботяга вдало скористався моментом. Зробив вигляд, що він її чоловік, та забрав до себе додому, до 4 дітей. Тепер мільярдерка буде працювати на нього та виконувати його капризи. Брати Блюз. The Blues Brothers. 1980 рік. Це, друзі, дуже смішна культова комедія. А ще тут зібрані всі зірки блюзу та рок-н-ролу 70-х та 80-х років. Ерік Клептон, Рей Чарльз, Арета Франклін, Кеб Келовей, Джон Лі Гукер та багато інших віртуозів гітари, клавішних та вокалу органічно вплелися у цей божевільний мюзикл, у якому колишні злочинці та талановиті музиканти влаштували великий концерт повернення свого легендарного бенду, щоб зібрати легально гроші та допомогти притулку, у якому вони зростали. Рибка на ім'я Ванда. A Fish Called Wanda. 1988 рік. Чотири спільники стають чотирма суперниками після успішного пограбування ювелірів. Кожен хоче присвоїти собі награбоване. При цьому хтось більш хитрий, хтось більш цинічний, хтось розумніший, хтось покладається на власну красу і сексуальність, а хтось має шанси перемогти завдяки власній розумовій обмеженості. Аероплан. Airplane. 1980 рік. У тріо Цукер Абрагам Цукер найвідомішим фільмом є «Голий пістолет», про який, друзі, я вже згадував у цій добірці. Але найсмішнішим багато критиків вважають саме «Аероплан». Це пародія на всі відомі кліше із фільмів катастроф. Те, що роблять пілоти і пасажири літака, це те, що відбувається у диспетчерській вежі, це те, що ми бачимо у залах очікування аеропортів. Все це стільки разів було використано у стрічках про аварії, теракти та захоплення літака, а тепер трансформовано у чорну комедію, сповнену фірмового гумору, абсурду від режисерів.
Мисливці на привидів. Ghostbusters. 1984 рік. Іноді найкраще рішення для фантастичного фільму – це зробити його комедією. Справді важко сказати, настільки успішним був би фільм про професійних мисливців на привидів, якби за жанром це був трилер. Сюжетна історія доволі проста і лінійна. Друзі збираються, щоб за допомогою наукової складової та зібраного обладнання створити умови для захоплення потойбічних істот у пастку. Їм заважають бюрократи та ті, хто заздрять їх успіху. А тому врешті-решт весь Нью-Йорк опиняється під загрозою захоплення привидами. Тутсі, 1982 рік. Чоловік переодягнений у жінку. Ідея для кіно не нова. Втім, не так багато успішних втілень цього концепту можна згадати, друзі. Місіс Даутфайр із Робіном Вільямсом, У джазі тільки дівчата із Тоні Кертісом і Джеком Лемоном, а також цей фільм Тутсі із ще одним геніальним актором Дастіном Гофманом. Саме виконання подвійної ролі чоловіка та його жіночого альтер-его, яке з'явилося через обставини майже непереборної сили, і є тим, що відрізняє гарну комедію із травесті від недолугого бажання викликати сміх самою спробою перевдягнути чоловіка у жіночу сукню. Несусвітні шахраї. Dirty Rotten Scoundrels. 1988 рік. Дрібний аферист у виконанні Стіва Мартіна видурює гроші на обід у довірливих жінок. Він приїздить у місто на півдні Франції, де зустрічає такого шахрая, що вводить жінок в оману, але при цьому отримує тисячі доларів, вдаючи із себе князя, що був відлучений від престолу через військовий переворот в країні. Наступний фільм, комедія із цієї добірки, легендарніша комедія, який ми всі з вами передивляємось кожного року, можливо частіше, це «Поліцейська академія» 1984 року, перша частина. Згідно нового указу мера, тепер до поліції можна набирати будь-кого, незважаючи на зріст, вагу та фізичні кондиції. До академії приходять люди, які раніше ніколи б цього не зробили. І хоча спочатку здається, що в них нема жодних шансів стати випускниками та отримати роботу в поліції, згодом кожен із них доводить, що має свої сильні сторони. Після цієї вдалої комедії, друзі, вийшло іще 6 фільмів, а потім і серіал навіть. Звісно, далеко не всі були настільки ж вдалими та смішними, як оригінальна стрічка, але посміятися глядачам було із чого.
Великий Big 1988 рік. 13-річний хлопець хоче скоріше стати дорослим, щоб позбутися усіх підліткових проблем. І це йому вдається. Одного ранку він прокидається дорослим чоловіком, точніше, у нього доросле тіло, але досвід та розум дитини. Спочатку він у захваті від нових можливостей, але поступово із цим приходять і дорослі проблеми, а вони не менш важкі, ніж підліткові. Космічні яйця. Spaceballs 1987 рік. Мел Брукс може позмагатися із тріо Цукер Абрагам Цукер у кількості пародій на культові стрічки Голлівуду. Цього разу жертвою стали «Зоряні війни», які вивернули на виворіт, опрацювали кожну назву і кожне ім'я, а також додали абсурду у кожен елемент історії. Вийшло, друзі, смішно і пам'ятно. Цитати і досі використовують у зручних випадках. Коли Гаррі зустрів Саллі. When Harry Met Sally. 1989 рік. Чи може секс зруйнувати дружбу? Звісно, що так. Саме тому Гаррі та Саллі його уникають, незважаючи на взаємну зацікавленість. Роки проходять, вони одружуються із іншими, але по-справжньому піклуються тільки про свого єдиного друга-подругу. До чого ж це врешті-решт призведе? Хто такий Гаррі Крамб? Who is Harry Crumb? 1989 рік. Справу про викрадення дочки мільярдера доручають максимально недолугому детективу приватної агенції Гаррі Крамбу. Адже декому потрібно, щоб розслідування зайшло в глухий кут. Втім, у не надто розумного детектива є чимало талантів і достатньо наполегливості, щоб довести справу до належного результату. Роксана. Roxanne. 1987 рік. Стів Мартін обробив історію про Сірано де Бержерака і переніс її персонажів у сучасність. Тепер мила дівчина Роксана, у яку закоханий головний герой, є студенткою астрономічного факультету. Красень, що намагається завоювати її серце, не маючи при цьому ані здібності красиво розмовляти, ані загалом якогось помітного розуму, працює пожежником. Ну а сучасний Сірано, який йому допомагає, його шеф. Він і сам закоханий у Роксану, але йому здається, що вона не зверне увагу на людину із таким шаленим носом, як у нього. Мертві пледів не носять. Dead Men Don't Wear Plaid. 1982 рік.
Це, друзі, унікальний проєкт, у якому суміщені кадри старих чорно-білих фільмів, здебільшого нуарних детективів, та нові сцени. Це поєднання створює нові сюжети і нові діалоги, складаючись в повністю самостійний комедійний фільм, який до того ж є пародією на всі нуарні піджанри і культові картини. До приватного детектива звертається жінка, яка хоче знайти батька, що пропав, але врешті-решт персонажу Стіва Мартіна доведеться вийти на неонацистську організацію, яка хоче знищити США. Безжальні люди. Ruthless People. 1986 рік. Багатий і не надто обтяжений мораллю чоловік вирішує вбити свою дружину, але коли він приходить додому, він з'ясовує, що її викрали. Викрали її колишні підлеглі багатії, щоб отримати викуп, а ще більше, щоб помститися та самоствердитися, адже вони ніякі не жорстокі люди, але намагаються будь-що ними стати. Нічого не бачу, нічого не чую. See no evil, hear no evil. 1989 рік. Що як поєднати в центральному дуеті фільму сліпого та глухого? І що як вони стануть свідками вбивства? Сліпий чув все, що відбувалося, а глухий бачив щось. Разом вони зможуть допомогти поліції або ні. Із урахуванням того, що у поліції також зустрічаються дурнуваті кадри. Справа може так і залишитись нерозкритою. Тим часом злочинці, які стоять за цим зухвалим вбивством, вже розшукали цих випадкових свідків і готуються завдати смертельного удару. Хто підставив кролика Роджера? Who Framed Roger Rabbit? 1988 рік. Земекіс завжди був новатором, і у далеких 80-х роках він почав поєднувати анімацію, яка справді виглядала тривимірною, із ігровим кіно. Вийшло настільки переконливо, що й досі виглядає цікаво. Нехай технології і крокують вперед. Простака кролика Роджера хтось підставив. На його нещастя справою займається детектив, напарника якого колись вбив мультяшка, а тому на симпатію Роджер може не розраховувати. Втім, із часом ці двоє зближуються і знаходять значно більше інформації щодо того, які дивні речі відбуваються у Лос-Анджелесі. Близнята. Twins. 1988 рік. Вчені хотіли створити ідеальну людину, і у них все вийшло. Єдине, що паралельно народився близнюк цієї людини, і він отримав все те погане, на що спроможна генетика. Девіто і Арнольд Шварценеггер не є типовими близнятами, чи не так? Арні дізнається про існування брата у дуже дорослому віці і вирішує його розшукати.
Поліцейський із Беверлі Гілз. Beverly Hills Cop, 1984 рік. Аксель Фоулі працює в поліції Детройта, але вбивство близького друга приводить його в Лос-Анджелес. Тут він намагається заручитися допомогою місцевої поліції, але його приймають максимально недружньо. Чудернацька наука. Weird Science, 1985 рік. Двоє заучок із середньої школи зазнають знущань від однокласників та старших товаришів. У відчаї вони створюють ідеальну жінку. Тепер їх життя змінюється, учні їм заздрять, а колишні вороги ледь не затоваришувати хочуть. Врешті-решт, ця стрічка стала початком для дуже смішного серіалу. А ще це одна із перших ролей Роберта Дауні молодшого. Вища ліга. Major League, 1989 рік. Нова хазяйка бейсбольної команди зацікавлена в тому, щоб вона скоріше програла і вилетіла, щоб продати її в інше місто. Тому вона навмисно економить на витратах, проводить дивакуватий набір нових гравців та всіляко саботує проєкт. Але команда, в якій також є ветерани гри, знаходить в собі сили не здаватися. Вихідний день Ферріса Бюллера. Ferris Bueller's Day Off, 1986 рік. Це культова, друзі, молодіжна комедія, посилання до якої можна побачити і в сучасних фільмах. Ферріс і його друзі прогулюють школу напередодні іспитів, багато спілкуючись між собою та із глядачами через так звану четверту стіну. І цей невигадливий сюжет зібрав таку армію фанатів і касу у 70 мільйонів доларів при затратах всього лише в 5. Справжній феномен. Скинь маму із потяга. Throw Mama from the Train. 1987 рік. Не всі можуть у повній мірі наслідувати Гічкока. Невдаха, якого тероризує рідна мати, побачив у фільмі видатного режисера схему ідеального вбивства. Двоє незнайомців у потягу обмінюються жертвами. Ти вбиваєш того, кого потрібно мені, а у мене алібі. І так само роблю я для тебе. Але якщо навіть в фільмі Гічкока ця схема не спрацювала, то що вже казати про двох дорослих невдах. Один і досі живе із матір'ю у 40 років, а інший, Біллі Крістал, маючи колись талант та потенціал, щоб стати письменником, за смішні гроші навчає на курсах інших. Йому потрібно позбутися колишньої дружини, але, здається, його новий напарник може приносити тільки проблеми.
Золота дитина. The Golden Child. 1986 рік. Золота дитина народжується раз на кілька століть, щоб посіяти світло в душах людей. Саме тому за неї полює вічне зло, щоб вбити. Знайти та врятувати її зможе тільки людина, помисли якої чисті, а наміри кришталево прозорі. Чому для цієї мети обрали саме персонажа Едді Мерфі? Сказати важко, але вийшло дуже смішно. Коротке замикання. Short Circuit. 1986 рік. Робота, на якого підозріло схожий інший робот із мультфільму Піксару Wall-E, спроєктовано як бойову машину, але коли в нього влучає блискавка, він стає добрим і чуйним. Він цікавиться навколишнім світом і заводить друзів. За ним вирушає армія та розробники, перші, щоб знищити, другі, щоб рятувати. І тепер питання, хто дістанеться до нього раніше. Добра, друзі, позитивна і атмосферна комедія, яка отримала сиквел. 16 свічок. 16 Candles, 1984 рік. Перша режисерська робота Джона Г'юза. Молодіжна комедія про те, як важко бути підлітком у школі. На тебе не звертає уваги хлопець чи дівчина, який тобі подобається. Однокласники знущаються з тебе, а твої власні батьки забувають про твій день народження. Знову до школи. Back to School. 1986 рік. Багатий чоловік у майже 60-річному віці повертається до школи, яку він колись так і не закінчив, щоб допомогти своєму синові у скрутну годину. Втім, тепер допомога знадобиться персоналу школи та її учням. Клуб «Сніданок» The Breakfast Club, 1985 рік. П'ятьох учнів середньої школи покарано. Вони повинні провести суботу у шкільній бібліотеці, але поступово вони зближуються і стають справжніми друзями, розмовляючи про все на світі і відкриваючи про себе правду, яку раніше сторонні не знали. І останній, один із найкращих голлівудських комедій 80-х років минулого століття – це фільм «Встигнути до опівночі» Midnight Run, 1988 рік. Проста, але на диво душевна комедія із Робертом Де Ніро і Чарльзом Гродіном. Персонаж Де Ніро був поліцейським, а тепер за гроші полює на шахраїв різного типу. Нове завдання – це зловити колишнього бухгалтера мафії, який вийшов під заставу і тепер переховується і від мафії, і від слідства.
Його потрібно доставити до опівночі в п'ятницю, що здається не надто складною задачею. Але оскільки цей інтелігентний бухгалтер обікрав мафію на дуже велику суму, тепер на нього полює не тільки Де Ніро, а ще й сама мафія, ФБР та багато інших зацікавлених осіб. Ось такі, друзі, найкращі голлівудські комедії 80-х років. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, увага, це дуже важливо. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Ну і не забувайте підтримувати якоюсь копійкою автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.